Зараз з нами на зв'язку Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар». Вітаємо вас, пане Станіславе.
Вітаю.
Добрий день.
А от є інформація про те, що частина документів, які цікавили слідчих, була предметом перевірки Державної аудиторської служби. Що могло зацікавити цю службу, а потім і слідчих прокуратури?
Ну, ми розуміємо дійсно, що був проведений аудит. За результатами аудиту аудиторами постановлені відповідно висновки про можливу наявність е, там, чи навіть вчинення правопорушення чи завдання збитків. І не можна виключити, що саме результати цього аудиту і стали підставою для початку кримінального провадження. І безпосередньо правоохоронні органи з метою вилучення необхідних документів для цілей досудового розслідування і перевірок тих висновків, які наведені в аудиті, безпосередньо і проводили, і на даний час в подальшому співпрацюють і проводять обшуки, вилучають документи.
Відомо, що Укренерго цей аудит Державної аудиторської служби оскаржує зараз в суді. І там в цьому аудиті нарахували шістдесят вісім мільярдів гривень претензій до Укренерго. Які шанси у сторін в цій справі по оскарженню?
Ну, насправді, е, окремо слід оцінювати і дивитися е, оскарження результатів аудиту в суді і перевірки, яка стосується правоохоронних органів. Тому що навіть якщо результати аудиту будуть оскаржені і судом постановлено буде рішення на користь Укренерго, то це не говорить про зупинення кримінального провадження і його неодмінне закриття. Правоохоронні органи все рівно зможуть в подальшому проводити перевірку і всіма дозволеними способами перевіряти наявні завдання збитків.
За словами е, самого пана Кудрицького, е, все це відбувається через е, перевірку, чи через інспекцію цю. І він каже, хотілося б займатися іншими справами, відновлювати енергетику, а тут доводиться розбиратися із цим. Як це корелюється? Не дають працювати Кудрицькому?
Насправді, об'єктивно, слідчі дії, такі як обшук, дійсно, вона може доволі негативно сказатися на роботі підприємства, але з досвіду можу сказати, що при нормальній комунікації, як ми бачимо, дійсно, що підприємство сприяє, видає всі документи, то особливих перешкод в роботі я не бачу. На сьогодні ми не чуємо про арешт рахунків, майна, виклику на допити, тобто якісь слідчі дії, які дійсно могли би перешкоджати роботі. Тому я вважаю, що правоохоронні органи, ну, можуть провести перевірку, за її результатами прийняти рішення без особливої шкоди для підприємств.
Зрозуміло. Просимо вас залишатися з нами на зв'язку. Є ще одна тема, і у нас є декілька питань стосовно неї. Отже, близько п'яти годин судового засідання і потужна група підтримки колишнього міністра культури та ведучих телеканалу один плюс один Олександр Ткаченко, Алла Мазур, Юрій Горбунов і Наталія Мосейчук хотіли взяти Ігоря Коломойського на поруки. Утім, апеляцію адвокатів бізнесмена суд не задовольнив і запобіжний захід залишив без змін.
Захисники Ігоря Коломойського вже заявили, таким рішенням суду не задоволені і звертатимуться до Європейського суду з прав людини.
В той ухвалі відсутні жодні докази. Аналіз, тим більш суддя посилається на ті документи, як на проаналізовані, яких в природі не існує, які в матеріалах справи були відсутні. Апеляційні інстанції ми акцентували повністю на це увагу. Тепер у нас таке питання. Ви вислухали короткий текст е, ухвали. Але чим ну, собі е, десь брали, які доводи, які самі докази брала для себе апеляційна інстанція, ну це можна буде таке побачити з повного тексту ухвали. Наразі нам це невідомо. Якщо є справа такого рівня, то може краще перед тим, як просити людині запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, десь зібрати докази її провини, а не потім додавати в судовому засіданні матеріали, які, ну, менше одного тому. І підозра, яка містить одні словосполучення «невстановлене місце», «невстановлені особи», невстановлений спосіб і так далі.
Ми залишаємо за собою Європейський суд з прав людини. У нас шостого числа буде розглядатися апеляція на зміну запобіжного заходу. Ну, я певно думаю, що після шостого будемо визначати вже. Ми з колегою не рекомендували вносити заставу. За що заставу? Скажіть, будь ласка. Це значить, ти визнаєш те, що тобі інкримінують. Будемо поки своїм шляхом виборювати апеляції, подавати, Європейський суд заяви. Тобто якимось будемо чином правовому характеру працювати в цьому напрямку.
Навіть за присутності потужної групи підтримки, навіть попри аргументи усіх ініціативної групи, не відпустили пана Ігоря Коломойського на поруки. Чому, зрештою, залишили його під вартою?
Насправді, дійсно, на сьогодні важко проаналізувати і сказати, чим мотивував і керувався суд в своєму рішенні. Але тут я би більше звернув увагу на наступне. На сьогодні ми дійсно бачимо з інформації в засобах масової інформації те, що існує декілька кримінальних проваджень як в Національному антикорупційному бюро, так і в Бюро економічної безпеки БЕБ.
І по обом цим кримінальним провадженням розглядалося питання як про обрання запобіжного заходу, так і про арешт активів, і вони насправді йдуть паралельно. Тому е, багато чого залежить від долі як одного кримінального провадження для іншого і навпаки. І мені видається, що найближчим часом, в першу чергу, е, Офісу Генерального прокурора необхідно буде врегулювати, щоб не допустити якогось там можливого, навіть примарного конфлікту між цими правоохоронними органами в розслідуванні цих кримінальних проваджень. Можливо, об'єднати їх в одне кримінальне провадження, і тоді як в суду, так і в сторони захисту буде більше інформації, розуміння, що це кримінальне провадження.
Пане Станіславе, як ви оцінюєте перспективи цієї справи в Європейському суді з прав людини? І е, от бачимо, що адвокати вмотивовані подавати цю скаргу або заяву. Тобто на чому ґрунтуватиметься їхній позов? Про яке саме порушення прав людини йдеться? Про те, що не змінюють запобіжний захід чи щось інше?
Ну, об'єктивно, я думаю, що захисники визначать ряд критеріїв, ряд підстав, можливо, протиправне позбавлення особи волі без мотивованого судового рішення. Але слід розуміти наступне, що на сьогодні триває стадія досудового розслідування, тобто вирішується ряд процесуальних питань, як то арешт майна, застосування запобіжного заходу. І тому фактично Європейський суд з прав людини є, подається скарга в Європейський суд з прав людини, коли досягнута остання інстанція. Якщо ми говоримо про обрання запобіжного заходу, то останньою інстанцією є саме рішення апеляційного суду. І безпосередньо після нього вмотивовано можна буде дійсно захисникам звернутися в Європейський суд з прав людини. Однак слід розуміти і строки розгляду Європейським судом таких скарг. Тому е, насправді будемо очікувати, як Європейський суд з прав людини відреагує на звернення. І таки, на жаль, відсутня на сьогоднішній час якась інформація публічна, щоб розуміти мотиви, з яких е, захисники будуть звертатися. Але я можу припустити, що це саме у зв'язку з немотивованістю тримання під вартою безпосередньо особи.
А, а те, що пан Ігор Коломойський має не один паспорт і не одне громадянство, це може якось повпливати на цю ситуацію, покращити її або погіршити?
Особливо, я думаю, що це не відіграватиме е, визначальної ролі. Чому? Тому що кримінальні провадження безпосередньо розслідуються правоохоронними органами в Україні. Ті кримінальні правопорушення, про які йде мова, також е, за версією сторони обвинувачення, вчинені в межах України. Тому визначальної ролі це не буде відігравати. Можливо, навпаки, правоохоронні органи можуть трактувати наявність таких документів, наявність е, громадянств інших країн як ризики для того, що особа може переховуватись, використовуючи ці документи. Тому насправді видається, що це може навіть негативно зіграти.
Може, через те його й не випустили на поруки. А якщо з іншого боку глянути, інші країни громадянство яких або паспорт яких має пан Ігор Коломойський, чи не скажуть вони, шановна українська сторона, чому ви затримали нашого громадянина?
Але тоді це знівелює заяви Коломойського, що в нього залишився український паспорт.
Я розумію, ну, звісно, знову ж таки, такі звернення можуть мати місце, але, як я зазначив, як кримінальне провадження, так і злочин був вчинений саме на території України, і тому наслідків у вигляді, наприклад, там, не знаю, екстрадиції з України в іншу державу, ну, я не вбачаю за можливе, що це буде.
Що ж, зрозуміло. Пане Станіславе, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і поспілкуватися. Нагадаю, що на прямому зв'язку із нами був Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар».